Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "Спонсорувати". Відповідаю на запитання спонсорів. Що нині відбувається? Так, тому що в багатьох людей складається таке враження, що це абсолютне божевілля опанувало світом. Я з цим згоден. Є навіть така теорія, маловідома, про те, що світ розвивається, його прогрес проходить через божевілля, через напади божевілля, так, у людей, у країн, у організацій, в окремих людей і так далі, і тому подібне. Ну, давайте подивимося ХХ століття, початок ХХ століття, Перша світова війна. Ну, це ж було чистої води божевілля. За чого воно почалося? Так. Чому воно продовжувалося? Чому мільйони людей загинули у цій війні? Для Європи це була страшна війна, для найцивілізованішої частини світу. Ну, здається, люди цивілізовані, Німеччина, Франція, Велика Британія, Австро-Угорщина. <clears throat> Ну, про Московію говорити не будемо. Навіщо це було потрібно? Уже по її завершення багато хто із керівників держав казав: "Я не знаю, що це з нами трапилося, чому так відбулося. Якісь напади божевілля безпричинного". Ну, закінчилася Перша світова війна, і створили там Лігу націй для відвернення наступної війни, але нічого вона не відвернула і не змогла відвернути. Почалася Друга світова війна, де загиблих було більше, і театр воєнних дій був більший. Знову ж таки, були абсолютно незрозумілі божевільні рішення керівників різних країн, коли, наприклад, того ж самого умиротворяли Гітлера. Ну це ж божевілля саме справжнє. Так.
Закінчилася Друга світова війна, створили Організацію Об'єднаних Націй для відвернення наступної війни. Але ж все закінчилося масштабним божевіллям, воно ще не закінчилося, воно почалося тільки. Це масштабне божевілля. Коли країна, ну, вдумайтесь, це також ніколи не було. Країна, яка сидить в Раді безпеки, так, Організації Об'єднаних Націй, я маю на увазі Московія, та нападає на країну, з якою в неї підписані безліч угод про дружбу, братерство, недоторканність кордонів і все таке інше. А взять Будапештський меморандум, це хіба не божевілля повне? Млява реакція, глибоке занепокоєння керівників держав на абсолютно людоїдські дії московитів-андрофагів, тобто людожерів, обстріл ними мирних міст, пологових будинків, дитячих лікарень, шкіл, дитячих майданчиків, знищення цілих областей, наприклад, Донецької області, де величезна кількість міст просто зрівнена із поверхнею землі. І це вже сприймається як норма. Тобто божевілля стає нормою. А раз так, ну, Китай тепер починає так само діяти, і Індія починає діяти. Ну, найбільші країни, деякі з них входять до Ради безпеки, тобто ті, які б мали всіляко сприяти безпеці і глушити ті конфлікти, які могли б виникнути серед невеликих держав. Але серед них нема. Виявляється, що головною небезпекою світу є держави Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це взагалі все поставлено із ніг на голову. Це найглибший маразм, який, ну, можна собі уявити. І це нікого не дивує. А раз не дивує, значить, всі божевільні. Всі божевільні. Це черговий масовий психоз, який оволодіває людством. І який же вихід з нього? Ну, Третя світова війна ядерна, в принципі, неможлива, тому що це знищення людства.
Отже, треба шукати якийсь вихід <clears throat> із даної ситуації. Як на мене, то це вихід у створення якоїсь регіональної безпеки, регіональних, скажімо так, ну, певних територій, які базуються на особливостях цивілізаційного рівня тих чи інших народів, близьких між собою, об'єднання їх і протистояння, ну, гегемонії найбільших держав, які замість того, щоб, ну, служити гарантами безпеки, служать гарантами хаосу і божевілля у світі.